І ми любимо традиції спортивні, тому що дійсно у нас надзвичайно багато проводиться турнірів, які вже стали традицією навчального закладу. Два волейбольних турніри, навіть тридцять перший раз без перерви в часі. І сьогодні ми вирішили започаткувати ще один турнір. Це перший всеукраїнський турнір з міні-футболу серед юнаків на Кубок ректора.
Сьогодні започаткована нова традиція Кубок ректора з міні-футболу. Щиро бажаємо, аби ми могли відзначати п'яту річницю, десяту річницю і тридцяту річницю даного турніру. Це буде значити, що Україна перемогла, що Україна вистояла, що ми були, є і будемо сильними і незламними.
Все вдалося. Ми виграли, і це розпочали з хороших новин.
Ми готувалися до нього, вибирали найкращих футболістів нашого коледжу. На жаль, нікуди не їздили під такий час війни. І це наш такий перший виїзд нашої нової команди, нових гравців. І ми дуже раді, що нас запросили на такий турнір.